Удар! Який зараз сейф Данило Ульянов. Просто браво. Подача. М'яч застряє там між ногами гравців карного майданчику. Підбирання, удар здалеку. Повз ворота.
Туда пусть борется. Бегай. 11 крути.
Подача. Ульянов на виході. Боротьба. Мого наприкінці матчу. Ну а зараз зміна з м'ячем. На підступах до карного майданчика Bromance. Удар здалеку. Повз ворота. Помилка передачі. При передачі зміна на перехопленні. Подача! Стійка! Небезпечно зараз було. Ну ось стійка грає в цьому епізоді. Загрожає вперед. В напрямку Москаленка. Підбирання за зміною. Пас-центр можна було пробивати ще далі. Удар здалеку. Повз ворота. Ну, не вдається удар.
Ваня туда, Ваня!
Можна виконати подачу. До в районі 11-метрової відмітки. Перевел. Подача. М'яч зависає в карному майданчику. Сітова. Та ліворуч. Передача на Байрамова. Байрамов тікає в цьому епізоді. Байрамов виконує подачу на дальню. Можна забивати. Удар! Як там не забиває? Зараз зміна.
Момент, де зараз подача. Момент, удар головою. Ульянов на місці. Але не фіксує м'яч з першої спроби. Та всіх підбирання за зміною. Тут допрацьовує Романов. Романов вибиває вперед, не вдається зачепитися Чепуріну. Удар здалеку. Ульянов спокійно реагує на цей удар. 30-та хвилина першого. Вперед. Відбивається Bromance. Підбирання. Потрібно пробивати. Удар повз ворота. Хороша нагода. Потрібно лише. Подача! Момент! Ну потрібно забивати. Як там не забиває? Зараз зміна. Потрібно просто. Китун. Володимир з м'ячем. Грає на партнера. Удар здалеку. М'яч залітає в ворота. 1-0 стає рахунок. Неймовірний удар. І зараз здалеку забиває. Китун. Володимир з м'ячем. Ну і дивимося за виконанням цього штрафного удару. Ульянов на місці. Подача. Момент. Потрібно пробивати. Підбирання Сітало. Сітало. Один в карному майданчику. Видає партнеру. Відбувається удар. Ульянов спокійно забирає руки.
Мяч по линии катается, они не могут забить.
Більше загострює попереду і ось фол. Ну навіщо зараз вибиває захисник?
А удали его нафиг, Денька, не отворачивай!
Басалько пробиває вище воріт.
Ще далі. Марковко перевів на лівий фланг. Можна пробити. Відбувається удар. Вище воріт. Підбирання Борисенко. Можна пробивати. Борисенко втрачає нагоду для удару. Йде на Байрамова. Байрамов. Подача! Як там не забиває? Зараз зміна. Момент. Подача. Відбивається Bromance. Підбирання знову Борисенко. Тепер навіс з лівої. Ульянов спокійно забирає в руки. Втрата м'яча. Момент. Ось що воріт Литвинчук пробиває. Удар. Удар низом повз ворота.
Вообще мяч не под тобой. Что вы ковыряете? Двигай! Двигай! Еще! Еще! Решай! Вот и все. Попасть надо, Женя!
Ну і момент. Зміна не забиває. Хороша атака. І Ляшенко вибиває в цьому епізоді. Тут Китун нав'язує боротьбу. Басенко втікає. Дмитро закидає на Костенка. Костенко прокидає суперника. Оббігає захисника Костенко в карному майданчику. Костенко! Мартиненко рятує свою команду. Неймовірна нагода у Bromance. Ну ось і Денис Костенко, який зараз виконує простріл. Борисенко, ну потрібно пробивати. Борисенко хитає захисника. Де удар? Борисенко пробиває, Ульянов на місці. І м'яч іде. М'яч від Борисенка зараз відлітає. Ляшенко. Небезпечно тут Борисенко грає проти Ляшенка. І це жовта. Це жовта для Антона Борисенка. Ляшенко пробиває здалеку. Повз ворота. Борисенко. Передача на Матату. Матата в карному майданчику. Потрібно пробивати. Матата пробиває. Відбивається Bromance. Ну і ще одна нагода. Ну і заміна. Заміна у зміни. На заключні хвилини цього поєдинку удар головою. Вище воріт пробиває. 19-й номер Bromance. Іван Готов пробивав. Довга передача вперед. Боротьба. Яринич вибиває. На цьому арбітр завершує поєдинок, який сигналізує, що зміна виграє 1-0. Зміна зіграє у фінальному поєдинку в фіналі.